Добрий день.
Олежичок, Боже мій,
Що там?
Моя дитина солодка.
Я Тарас.
Де ти був так довго, я тебе не виділа.
2 тижні мене не було.
Що?
2 тижні мене не було. 2 тижні мене не було.
2 дні не був.
2 тижня. Тижні. Діти хворіли. Тому не було мене. Що ви тут?
Добре, що я тебе буду видіти. Я думала, що я вже не буду виділа.
Чого?
Думаю, так довго нема.
Та я так кожних 2 тижні приблизно при.
А Зосі де?
Не знаю.
Не знаєш, що й Зосі не прийшла, води не принесла.
Ні.
Нема води.
Я пити приніс воду і продукти приніс.
Добре, добре.
Ну. Що ви тут? Як ви тут? Як ви?
Що, нога болить?
Як ви?
Ноги крижі, крижі. Хребет болить.
Ясно. Що то ви в центр ходили, кричали там? Ви до магазину ходили? До магазину ходили вчора? Ви до магазину ходили вчора?
Вчора
Та,
до міста.
Та.
Так я йшла.
Ну, мені люди кидали відео, ви кричали там.
Ну, я не є алкоголік. Я чесно живу. Не чіпай мене, не чіпай.
До кого ви там кричали в місті?
Казала, що куплю молоко, а коли пенсія прийде?
Я не знаю, коли там пенсія приходить, вам приносять пенсію. Ви просто забуваєте. Принесуть.
Я не знаю, то мала 10 числа бути, щось нема.
Я запитаю. Принесуть, не переживайте.
Ти спитайся.
Так, то знайомий поштар.
Добре.
Молоко там приніс, будете мати. Молоко.
Добре, добре.
Ну.
Моя дитина солодка. Боже мій. Я думала, що я вже не дочекаю видіти. Що сі стало, що я вижу, що говорить, а не розумію.
Може, не чуєте? Не чуєте?
Може, магнітофон так робить? Мікрофончик.
Мікрофончик. Може, треба перепаяти мікрофончик.
Боже мій.
Ідіть, сідайте, розкажете щось.
То Зося прийде?
Я не знаю. Я з Зосею не живу. Ні.
То не слаба Зосі?
Я не знаю.
Не знаєш?
Ні. Бабці поприбирано, поскладано. А хтось приходив до вас?
Хто приходив?
Приходив хтось?
Ніхто не приходив.
Ніхто? Ясно.
Тільки ти. Що й Зосі нема, що є?
Я не знаю.
Зосі жива, не померла?
Думаю, що ні. Ні.
Ні, не померла.
Все добре. Я вам дрова заказав. Дрова привезуть вам.
Я думаю, хто то казав, що Зосі вже не буде. То Данька син казав. Данька, Данька, Данька Володька, то Куцика, Владика, внук казав, що Зосі вже не буде, Зосі вже померла.
Все добре, жива.
Все добре?
Так.
Жиє Зосі?
Так.
Най Бог дай рятує її, Господь Бог.
Ясно. Вам дрова привезуть десь на днях. Дрова привезу вам.
Як, як?
Дрова привезу.
Завтра прийде.
Дрова привезу десь на днях. Дрова, патики, палити. Менш тим, добре. Ну, добре.
Що є? Вижу, що говорить, а не розумію, що.
Дрова! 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 Не розумієте. Все добре, не переживайте. Все добре.
То гіпноз, гіпноз є.
Гіпноз є. Най буде. Ідіть сідайте, сідати будете? Сісти. Будете сідати?
Що це?
Боже мій, я думала, що я вже не буду виділа. Думаю, поїхав.
Куда?
Я думала, що я тебе вже не буду видіти.
Поки що, поки можу, то приходжу. А далі не знаю, як буде. Думаю, поки ще годен, то хоч привезу їй ще дрова. Бо потім не знаю, чи зможу приходити, не зможу.
Той Данька, Володька, Куцика, Куцика племінник, казав по мікрофоні, що Зосі вже не буде, Зосі вже померла, Геню.
А ви не слухайте той мікрофон. <clears throat> Не слухайте то, що говорить.
Боже мій. Купали бараболі.
Хто?
Зосі купала бараболі, тому не було.
Хто казав? Хто
Або говорить по мікрофоні.
Де? Де той мікрофон? Я не чую. Котел, як завжди, цей конвектор світло мотає. Треба буде знову платити. І що?
Добре, добре.
Добре. Що там кажуть? Що кажуть?
А по мікрофоні говорить, я чую.
Що він каже?
Що Марина говорить, Марійка, Марійка, Ольжина донька говорить.
Що говорить?
Що вона є коло мами.
Угу.
І Зосі є коло. Теж в Нараєві бараболі купали.
Ясно. Та й добре. <clears throat> Все добре.
Ти в Нараєві чи тут, на тій хаті Галині?
Я в себе вдома.
В себе вдома?
Так.
В Нараєві?
Ні, я не з Нараєва.
Де на тій Галі, що купили ту хату, на тій хаті?
Я на квартирі, я не маю хати.
На тій хаті, що коло того, во, як се називає, коло Мастрайського.
Ні, я не знаю, хто то такий. Я вже захрип. <clears throat> Бабцю, як мене звати? Як мене звати?
Як тебе звати?
Так.
Олежик, Олежик, Янчейського Николи син.
А може, Тарас? Може, Тарас мене звати, ні?
То не Янче, то Градовської Гані син, та Градовська, що її за Катрупили з самольота скинули.
Угу, самольот.
То твоя мама була Галя Градовська, так?
Ні. Я Тарас.
Тарас, а не Олежик.
Ні.
Я знаю, що Олежик, Олежик.
Олежик, Олежик. То ви так мене називаєте?
Олежик.
Називає, тому що.
Градовської Галі синочок.
Називає, тому що в неї син був Олег.
А Янчей, Градовської Гані син, а Янчейський Никола то був її чоловік. Но Градов, то Янчейського Николу забили, вкрали свиню і забили Николу Янчейського, Янчейський Никола то був твій тато.
Ні. Я Тарас.
Тарас.
Так.
А як я забула?
Ви забуваєте і називаєте мене Олегом.
Я знаю, не Тарас, а Олежик, Олег, Олег.
Бартків Тарас. Тарас Бартків.
Бартків?
Так.
З Горішньої вулиці.
З якої Горішньої?
Бо той Тарас то жив коло Кисіля, то був сусід.
Ой-ой. Ясно. Добре, бабцю, я буду йти. Поговорили, все добре.
Добре.
Поїсте.
Добре, добре.
Все, будьте чемні.
Добре, добре.
Все, я ще зайду якось.
То ти з Марійкою живеш?
<clears throat> Ні. Я знаю, що ви хочете поговорити, але я йду, я не маю часу. Все, до побачення, будьте чемні.
Добре.
Зайду якось.
Тарасе.
О, Тарас.
Вернися, щось скажу.
Що?
А як я дочекаю, дрова хтось привезе?
Я замовив, привезем.
Ти замовив дрова?
Так.
Добре.
Цього тижня мали би.
А Владик, Володя Волошин був з тобою, ти Волошина Володі. Володя тебе взяв за свого.
Волошин, то Ольжин син взяв тебе за свого сина.
Ні, я не знаю, про кого ви говорите.
Ні.
Все, ви по мікрофоні говоріть, а я йду. До побачення.
Добре. А привезу дрова на зиму.
Привезуть, я приїду з ними. Бо треба буде розгрузити. Все, до побачення.
Добре, добре.
Заказав я дрова. <clears throat> Маю десь цього тижня привезти.